До початку реконструкції пропускна нормальність пункту пропуску Нові Яриловичі складала сто вантажних, це в обох напрямках, п'ятсот легкових, п'ятдесят автобусів і п'ять тисяч громадян. У зв'язку, у зв'язку з тим, що у нас вдвічі збільшується кількість смуг руху з восьми до шістнадцяти, от, передбачається і збільшення кількості транспортних засобів, які буде пропущено. От. У нас додатково буде створено... Зараз ми знаходимося з вами на новій частині пункту пропуску. На жаль, будівництво ще не завершено, і тому ми працюємо зараз по тимчасовій схемі. Це виїзна, це виїзний напрямок буде. З лівої частини буде два зелених коридора, автобусна смуга і зараз дипломатична смуга. З цієї частини службового блоку цей напрямок – це вантажні автомобілі з вантажем, вантажні без вантажу, мікроавтобуси, легкові автомобілі з причепами, які переміщуються по червоному коридору. Тобто цей напрямок – це червоний коридор. З цієї сторони два зелених, автобусна смуга і дипломатична смуга. От. У нас передбачається в зв'язку з проведенням в Україні і Польщі фінальної частини Євро дві тисячі дванадцять з футболу, у нас буде передбачено ще додаткові смуги для організованих груп вболівальників. Ну, я вважаю, вони будуть позначені відповідними символами. О, там. А транспортні засоби громадян, які переміщуються е, зеленим коридором, вони тільки подають документи на реєстрацію. Тобто е, без е, огляду транспортного засобу. Водій піддає документи на реєстрацію при виїзді митниці, потім прикордонникам, паспортний контроль проходить при в'їзді, а навпаки. Паспортний контроль, потім митний контроль. Так що я вважаю, е, зелений коридор – це і є спрощення митних процедур. А що стосується валюти, ввозити в Україну можна по зеленому коридору з усним декларуванням до десяти тисяч євро. Якщо сума перевищує десять тисяч євро, то громадянин повинен е, надати інспектору митниці е, документ, підтверджуючий, що він зняв, що він зняв цю суму, яка перевищує десять тисяч євро, зі свого рахунку в банку. Це довідка довільної форми, і вона не вимагає якоїсь спеціальної форми. Що, що стосується товарів. Без оподаткування по зеленому коридору громадянин, це на одного громадянина, можна переміщувати товари вартістю до двохсот євро або вагою до п'ятдесяти кілограмів. Якщо один із цих параметрів перевищує або двісті євро, або п'ятдесят кілограмів, і вартістю від двохсот євро до тисячі євро, і від п'ятдесяти кілограмів до ста кілограмів, тоді громадянин повинен сплатити податки. Це мито у розмірі двадцять відсотків і П Д В у розмірі двадцять відсотків. А якщо буде ще передбачено, акцизний збір, якщо це буде передбачено, або інші збори. От.
Ця, ця норма двадцять мита і двадцять П Д В, вона застосовується для громадян, які перевищують в цих обсягах, і береться по уніфікованій митній квитанції М Д один. Це досить спрощена процедура декларування і митного оформлення. А якщо громадянин переміщує товари, які вартістю або більше тисячі євро, або вагою більше ста кілограмів, тоді він оформлює вантажну митну декларацію, як це передбачено для суб'єктів ЗЕ. О. Тоді вже застосовуються ставки митного тарифу. Що стосується продуктів харчування, значить, громадянам законом України встановлено заборону до ввезення в Україну продуктів харчування, але крім норм, які визначені Кабінетом міністрів України. Кабінетом міністрів України визначено, що громадяни можуть ввозити для власного споживання товарів різного найменування до двох кілограмів і вартістю до п'ятдесяти євро. От. два кілограми різного найменування, п'ятдесят євро – це загальна митна вартість, повинна, не повинна перевищувати. Що стосується тютюнових і алкогольних виробів, громадянам, які досягли вісімнадцятирічного віку, дозволяється один літр спиртних, міцних спиртних напоїв, два літра вина, п'ять літрів пива і сто сигарет. Ні, двісті сигарет, десять пачок табаку. Це, це дозволяє, це що стосується ввезення, норми такі, ну, жорсткі, що стосується ввезення. На вивезення по зеленому коридору громадянин може переміщувати теж товари вартістю до двохсот євро. Валюта, ті ж самі десять тисяч євро може заявляти усно по зеленому коридору.